Зараз іде спекуляція вокруг тої землі, так? Спекуляція того, що хтось одна, одноосібно взяв, зафіксував, взяв кадастровий номер, зробив там неіснуючу споруду, і ми маємо зараз піти, відмовитись від тих два і чотири гектари землі. Нам потрібна наша земля, щоб ми могли його закрити. У нас територія відкрита, у нас є дементні люди, які виходять, та, за територію, яку ми не в, не в змозі їх зупинити. Нам треба першочергово навіть закрити ту територію. Від... Ви, ви самі розумієте, які у нас зараз перешкоди. Ми не можемо жодного капітального ремонту почати. На сьогоднішній день нам відмовили, нам е, ДІАП відмовив на початок робіт, та, укриття. Це є відповідальність як моя, так і ваша, направду. Тому я вас прошу, от так як є ухвала, проголосуйте. Будь ласка, без спекуляцій. Я вас просто дуже прошу, бо тому що спекуляція була до двадцять другого року. Зараз воно неможливо. Якщо ви хочете подивитися, як живуть наші підопічні, будь ласка, поїдемо зараз після сесії, ви побачите, в яких умовах вони проживають. Чи ви зможете спокійно тут сидіти, пити каву і взагалі під час тривоги йти в укриття? Я не можу. Я сьогоднішню тривогу сиділа тут, разом зі своїми підопічними, щоб доказати вам, що нам нема куди йти. Нам немає. Тому що хтось хоче, хтось заплатив за цю землю, хтось воює за цю землю. Земля є геріатричного. Все, на тому крапка. Як хочете, так сприймайте. Може, я дуже емоційна, але направду за ті сім місяців, які я очолюю цей пансіонат, мені важко говорити. Важко говорити, тому що те, що я бачу, це за межами, розумієте? Це все за межами. Будь ласка, прийдіть, подивіться на тих інвалідів, чи ви зможете от зараз проголосувати за тих два і чотири гектара поза. Я думаю, що ні. У кожного із вас є серце, так? І кожен хоче чимось допомогти. Будь ласка, давайте об'єднуватися. Бо то все зараз під час наших військових дій, ну, слухайте, ну, то мусить закінчитися. Давайте щось робити.
Цим пунктом міська рада робить відсилання до рішення виконкому дев'яносто восьмого року про інвентаризацію земель міста Львова, де, власне, в цьому рішенні вся земельна ділянка, її користувачем було визнач-, був визначений геріатричний пансіонат. Тому це абсолютно відповідає чинному законодавству. Друге, я хотів би всім нагадати події не такої вже великої давності, так? Коли на цій земельній ділянці два і чотири гектари рік тому було зареєстровано право власності на споруду п'ятдесят шість метрів. Як з'ясувалося після наших обстежень, тої споруди в природі немає. Немає, тобто це є просто фіктивна реєстрація, яка була здійснена. Мало того, після реєстрації цієї споруди керівником геріатричного було зафіксовано певні дії невідомих осіб, які фізично приїхали на об'єкт.
І почало вибудовувати цю неіснуючу споруду. Тому таке формулювання і закріплення з боку міської ради позиції про те, що вся земельна ділянка має належати геріатричному, є дуже важлива. Вона є узгоджена з Львівською обласною радою і в тому числі потрібна їм для того, щоб зі свого боку ініціювати певні судові процеси. Тому хотів би до вас звернутися, сказати, що це питання не тільки закону, це і питання і моралі. І це дуже важливо, щоб сьогодні була прийнята ця ухвала.
За тридцять дев'ять рішення прийнято. Дякую.